Андрій, привіт. Впізнаєте?
Даніїл.
Точно! От бачите, як ви. Як вам, я ж обіцяв вас провідувати.
Вітаю.
Рад бачити. Я впевнений, ви пам'ятаєте, як 2 тижні тому серед вулиці я зустрів незрячу людину. Його звуть Андрій. Я як міг підтримав, та й сьогодні я знов приїхав до них в гості. Сподіваюсь, що Альбіна і Андрій вдома.
Слава Богу.
Вітаю!
Вітаю, вітаю.
Як ви? Все добре?
Та потихеньку, да.
Дивіться, я отут вам ще приніс пакуночок. Я не знаю, скажіть мені, там те, що приносив, в нагоді було.
Ну да, слава Богу.
Да.
А як ви познайомилися?
Ну як, я зір втратив, знайшов роботу в Отосі.
Угу.
Ну, там познайомилися, а потім же ж
Перший раз я там тросточку в руки взяла, а тепер її не випускаю з рук.
я Альбіну вчив.
У нас свадьба була.
Клас. Клас, слухайте.
Прямо у церкві нас вінчали.
Як ви орієнтуєтесь?
Ну, на слух і нюх.
Наші глаза – це руки, ноги.
Одна жіночка там, і вона пішком в аптеку ходила, вона погано бачила.
Так.
Вот. І, значить, ну вона бачить, ну, асфальт серий, а люк чорний.
Так.
Чорний. І вона йде, йде, а люк підняли, і вона туди в люк, і бац, і упала.
Не дай Боже.
За полгода три рази в один и тот же люк падала.
Яка, ну, така сама така от проблематика, як було б класно, якщо б її вирішили, от для незрячих людей?
Альбіна як это, наткнется на него, самокат, вона падає, самокат на неї, подняться не может. Борты, все, ну, ночью.
Чуєте, я нос розбила, я прийшла вся в крові.
Да.
Це до тих от самокатчиків, які їздять на самокатах і просто кидають,
І кидають де
Де попало, де
просто де
попало, де
попало.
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 Підходиш, я не знаю, який це, 38 чи 15, да.
Номер. Ага.
Я спрашиваю людей, люди мовчать. Потім заходжу в тролейбус, уже тролейбус поїхав, вони кажуть 15, а мені треба 38.
Було б класно, якщо б оголошення було на вулиці, да?
Сверх, вверх.
Ну да. Но водители их не включают. Оно им не надо. А?
А яка у вас, ну, пенсія ж є як?
Конечно.
Да, у меня 3800.
Інвалідська.
Ну, так не дуже пишуть.
У Альбіни з дитинства, так у нього 4.
700.
Вони,
Субсидію не дають, кажуть, пенсія велика.
із них вам треба за квартиру заплатити.
Ну да.
В аптеку сходити.
Да, їсти.
Тому я ще раз кажу, що підтримували і будемо підтримувати.
Це не знаєш, які. Саме головне люди.
Угу.
От якщо люди, от як ти, підійшли, очень приятно, когда подходят и спрашивают, вам помочь, и все такое, это очень хорошо.
Вам помочь.
Иногда кричишь, помогите, где тут вход в метро, не чують.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки більше людей стане тих, <laughs> які будуть реагувати.
Бояться, понимаешь? Так я ж про це,
Я радий був вас бачити.
вибач, що ми тебе проблемами своїми.
Та якими проблемами?
Это, в общем-то,
Що ви кажете? Слухайте, є можливість, я ж вам казав, я людина, яка слово тримає. Сказав, що буду заїжджати за можливістю. Буду.
Ой, дай Бог вам здоров'я.
Якщо я не заїду, заїдуть мої хлопці чи дівчата, але я вам заздалегідь подзвоню. Обіймаю вас. Зараз буду обуватися.
Хай вас Бог хранить.
Да.
Благословит тебя Господь.
Бережіть себе.
Да, Боже благослови.
Так, навзаєм.
Вашим деткам и жене привет.
Добре, дякую. Переповнені такі відчуття. І, як ви почули, дуже важливо приділяти увагу таким людям, які не бачать, які потребують допомоги. І як важливо, щоб соціальна така інфраструктура була підлаштована під таких людей. Ставте лайк, робіть репост. І нехай наших добрих справ стане ще більше. Бережіть себе.